Чотирилапі рятувальники на службі держави. Кожний з них унікальний за своїм характером і здібностями. Спеціально вимуштровані собаки з червоним хрестом забезпечують пошук і виявлення людей, котрі постраждали при надзвичайних ситуаціях. У пошуково-рятувальному кінологічному відділенні обласної ДСНС семеро собак, чотири досвідчені, ще троє опановують ази майбутньої професії. Серед них найбільше німецьких вівчарок. Є також ротвейлер, лабрадор та бельгійська вівчарка. На переконання кінологів, саме ці породи – найкращі шукачі потерпілих.
Бельгійська вівчарка, вона більш, будемо так говорити, енергічна, вона для пошуку в лісі. Німецька вівчарка, вона робоча в тому смислі, що вона пошук здійснює більш детально. Ротвейлер, він теж гарний для пошуку, має свої якості.
Шестирічна Катана освоює професію рятувальника півроку. Разом з напарником вони здійснюють пошуки потерпілих в лісовій місцевості. До виконання завдань рятувальна пара зможе приступити наприкінці місяця після атестації.
Катана, пошук закінчила. Медична допомога не потрібна. Прийом.
Собака тренується кожен день, так як заняття не можуть бути довгими, бо собака замучується, втрачається в неї мотивація до цього. Тому кожен день потрошки займаємося по-різному, чи по пошуку, чи по слухняності і спритності. А собака – це є особистість, тобто вона живе зі мною вдома.
Чотирилапі вже пройшли підготовку в кінологічному центрі швидкого реагування і готові до виконання різноманітних завдань, а саме пошук потерпілих в завалах, у горах, в лісі, на водоймах. Рятувальники кажуть, ефективна кінологічна служба дає можливість оперативно виконувати завдання з пошуків і затримання.
Використання даного підрозділу в різних напрямках, як для потреб гірничо-пошукового підрозділу, тобто це порятунок людей в шахтах, штольнях, у кар'єрах, а також на теренах області в різних екологічних системах.
Кожна собака-пошуковець має на собі червоний хрест. Це знак того, що вони навчені надавати допомогу. Тому боятися їх не варто. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.